Працюємо в полі нашим культиватором ка пе ес чотири три. Ширина захвата чотири і три метра даного культиватора. Е, На двадцять чотири робочих органа. Е, Лапа шириною захвату двісті шістдесят міліметрів. Стієчка у нас стоїть, дивіться, сорок п'ять на дванадцять з підпружником сорок п'ять на десять. Особливість цієї стійки, що вона менше вібрує. Регулювання глибини здійснюється на обробіток до дванадцяти сантиметрів. Позаду робочих органів встановлена пружинна гребінка, е, яка дозволяє вирівняти фон за лапами. І за гребіночкою вже йде каточок з обслуговуємим подшипником шістнадцять нуль сім, це кульковий двохрядний подшипник плаваючий. Каточки з кутика можуть бути з полоси виготовлені за вашим бажанням. Агрегатується даний агрегат з тракторами потужністю від вісімдесяти кінських сил. Трьохточкова система навішування, зручна і підходяща під будь-який трактор. Маєте бажання придбати саме такий культиватор, звертайтесь до торгової марки «Схід», запропонуємо вам менше, більше, які ви забажаєте, за вашим бажанням.